Два дні підготовки та улюблена вишиванка. Все, аби якнайкраще виступити перед захисниками.
Для меня этот виступ не, не, не первый, потому что я уже выступаю давно. М, Для наших защитников, захисників я уже второй раз пою, потому что к нам уже приезжали захисники. Э, Поэтому я вже, ну, дуже щасливий, що я маю змогу е, виступати для захисників України.
Військові з двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади організували свято для вихованців дитячого будинку-інтернату. Дітей розважали аніматори.
А, а, а де наша А?
Після цього вони спілкувались із чоловіками у формі. Страху не було, лише цікавість. Такі гості тут – рідкість.
Мені, ну, дуже сьогодні понравилось, у мене очень дуже багато впе- впечатлений, особенно от того, що приїхали наші захисники. Я їм дуже вдячний, що боронять нашу Україну, і дуже ними пишаюся, нашими захисниками.
Військові прийшли до дітей не з пустими руками.
Нам сьогодні принесли смаколики, барні. Настрій дуже чудовий, дуже вдячна людям, які до нас приходять, які не забувають про нас, які спілкуються з нас.
Вихователька розповідає, побачила в очах дітей захоплення.
Вони от стають такими ем, дорослішими через те, що вони напитуються цією практичним, повторюся, досвідом і тією силою, яку вони отримують підтримку від нас, як працівників, і від людей, які не небайдужі, які учасливі в їхньому житті. Тобто це набагато дає їм сил і можливості зростати і дорослішати.
Військові воюють за мирне життя в Україні, і спілкування з дітьми додає їм мотивації та позитивних емоцій.
Коли ми вперше познайомилися от з цим дитячим будинком інтернату Дніпровським і зрозуміли, ну, рівень потреб і, в принципі, яка тут ситуація відбувається, ну, ми вирішили долучитися до його підтримки, тим паче, що достатньо багато у них тут проблемних питань, скажімо так, всім світом їм допомагає.
Захисники ініціювали збір коштів на нове обладнання для їдальні, долучили волонтерів, які їм допомагають з військовими потребами та бізнес.
Тут допомагає група «Інтерпайп», складова от самоорганізаційна, вона спільна з нами.
Ідея нашої бригади, а вони з їхнього боку нас повністю підтримали в цьому заході. Ну, мені здається, що виходить класно, багато позитивних емоцій, радощів, діти там сміються. Ви знаєте, я сам, ну, мені самому <laughs> дуже подобається. Я думаю, якщо дорослим подобається, діти теж в захваті.
Після цієї зустрічі військові вирішили взяти шефство над будинком-інтернатом. Анастасія Якубовська, Борис Єфімов, Dnipro TV.